Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки української мови. Ну що, ви готові? Сьогодні ми будемо розглядати зв'язок слів у реченні. Будемо навчатися встановлювати зв'язок між членами речень. Будь ласка, для початку спробуйте утворити речення та запишіть відповідь. Листочки з дерев опадають на землю. Запиши речення, визнач у ньому головні члени речення. Пам'ятай, що підмет відповідає на питання хто, що, а присудок що робити, що зробити. Тобто підмет називає, про який предмет йде мова, а присудок, що ми знаємо, що сказано про цей предмет. Маленьке дівчатко привітно всміхається. Давайте поставимо питання від підмета до присудка. Про кого йде мова? Хто? Дівчатко. Тепер ставимо питання. Дівчатко що робить? Всміхається. Тепер ставимо питання від присудка до підмета. Всміхається хто? Дівчатко. Тепер від головних слів ми ставимо питання до залежних. Дівчатко яке? Маленьке. Всміхається як? Привітно. Це встановлений зв'язок слів у реченні. Так? Тобто, який же зв'язок встановлюється між словами в нашому реченні? Від головного члену речення ми можемо поставити питання до головного члена речення або до другорядного члена речення. Дивимось, дівчатко яке маленьке? Дівчатко що робить? Всміхається. Всміхається хто? Дівчатко. Всміхається як? Привітно. Ось за допомогою схеми ми можемо розглянути, що саме ми тільки що пояснювали. Зв'язок між членами речення можна встановити за допомогою питань. Між головними членами речення існує двосторонній зв'язок. Питання можна ставити від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Між іншими членами речення існує зв'язок лише односторонній. Є залежне слово, до якого ставлять питання від головного слова.
Визнач основу речення. Зажурена верба опустила свої віти. Підмет верба опустила присудок. Верба що зробила? Опустила. Далі в нас написано, яка зажурена. Верба яка зажурена. Від підмета до другорядного члена речення ставимо питання. Далі опустила що? Від присудка ставимо питання до другорядного члену речення. Опустила що? Віти. Віти чиї? Свої. Хвилинка спілкування. Я все зрозумів. Щоб установити зв'язок між членами речення, треба визначити основу речення. Так. Потім знайти залежні слова від підмета, якщо вони є. Далі залежні слова від присудка, якщо вони є. А в реченні ще можуть бути залежні слова від другорядних членів. Що тоді робити? Продовжте, будь ласка, розмову. Що робити в цьому випадку? Зв'язок між членами речення можна подати за допомогою схеми. Наприклад, сумні птахи відлітають у вирій. Дивимось уважно. Визначаємо основу даного речення. Про кого йде мова? Хто або що? Птахи. Хто птахи? Далі ставимо питання від присудка до підмета. Так, от якраз таки відлітають. Хто? Птахи. Від підмета до присудка. Птахи що роблять? Відлітають. Далі ставимо питання до другорядних слів. Птахи які? Сумні. Відлітають куди? У вирій. Запиши це речення та підкресли в ньому головні члени речення. Якщо ми говоримо про головні члени речення, то у нас є підмет птахи, підкреслюємо його однією рисочкою під лінійку, і є присудок. Присудок у нас відлітають, підкреслюємо його двома рисочками.
Наступна схема. Є речення. З неба сіє дрібний дощик. Думаємо, про кого або про що йде мова. Що? Дощик. Отже, підметом у нас буде якраз таки дощик. Що? Дощик. Так. Дощик що робить? Сіє. Так. Дивимося, підкреслюємо дощик, підкреслюємо сіє. Дощик який? Дрібний. Сіє звідки? З неба. Ось ми можемо за допомогою схеми показати зв'язок слів між членами речення. Домашнє завдання. Виконай вправу четверту на сторінці 45. Вам треба скласти і записати два речення зі словом «осінь» так, щоб в одному реченні це слово було підметом, а в другому – другорядним членом речення. Подумай, будь ласка, як це зробити. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Скажи, що таке підмет? А що таке присудок? Який може бути зв'язок між членами речення? Дякую за увагу! Чудова робота! Ви впоралися! Я вами дуже пишаюся! Будь ласка, зараз зупинись, постав лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас з нетерпінням!